РФ Володимир Путін та інші керівники країни повинні постати перед міжнародним трибуналом за розв'язання агресивної війни проти України. Так заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в ході візиту до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Так пише Політіко. Голова німецької дипломатії зазначила, що притягнути російське керівництво до відповідальності в рамках МКС Міжнародного кримінального суду неможливо, оскільки Росія не визнає юрисдикцію цього суду, а Рада безпеки ООН не зможе наділити його такими повноваженнями, оскільки, власне, сама Російська Федерація і заблокує цю резолюцію своїм правом вето в ООН. Щоб обійти цю перешкоду, Бербок пропонує країнам-партнерам спільними зусиллями створити спеціальний трибунал, який розглядатиме саме злочин російської агресії проти України і зможе судити російське керівництво. При цьому голова німецького МЗС пропонує виводити юрисдикцію спецтрибуналу із українського кримінального права. У той же час прокурори і судді, задіяні в роботі трибуналу, на думку Бербок, повинні представляти різні країни, а сам трибунал повинен базуватися за межами України. Це дозволить уникнути враження упередженості. Ну, ось такі оцінки звучать, і це ж уже не перша ініціатива. Франція вже теж заявляла про трибунал. І от якщо і Франція, і Німеччина, вже навіть така більш-менш конфігурація вимальовується. Анналена Бербок озвучує можливі форми роботи. Це значить, що він буде створений. Коли?
Я думаю, що він однозначно буде створений. Наразі ведеться робота якраз таки для визначення кількості держав, які будуть працювати в цьому спецтрибуналі. Як мінімум, знаєте, максимальна порогова точка кількості держав – це формат Рамштайну. Зрозуміло, що не всі там 50 держав цього формату увійдуть в цей спецтрибунал, однак це база для дискусії дуже гарна, яка може якраз таки реалізувати подібну ініціативу. Що стосується коли, то я думаю, що найбільш вирогідний момент, коли буде перемога на полі бою остаточна і звільнення всіх наших територій, тоді можна буде дуже потужно пушити якраз таки тематику створення спецтрибуналу.
Угу.
Наразі, як ви бачите, українські правоохоронні органи працюють дуже плідно щодо збору всіх доказових матеріалів для майбутніх відповідних судових справ.
Антоне, от мені пригадуються фрагменти з виступу української нобелівської лауреатки під час отримання премії. Одна із її фраз стосувалася саме юридичної відповідальності, що висновок трибуналу може бути для того, щоб був висновок трибуналу, для того, щоб правда була названа правдою, а злочини покарані, не треба чекати перемоги над авторитарним режимом. Це можна визнавати уже тепер. Виходить, світ ще не зовсім готовий дослухатися до цієї поради.
Ну, за логікою речей, ну, згадайте навіть Нюрнберзький процес. Після розгрому нацистської армії відбувались відповідні юридичні дії.
Угу.
Поки треба воювати, перемагати, розбити ворога вщент, і потім можна буде нав'язувати їм все, що завгодно. Поки вони б'ються, це дуже важко робити.
Абсолютно так. Сила має допомогти виконати це покарання, але виходить, що право все ж таки йде після сили поки що, і тому нам нічого не залишається дійсно, як тільки перемагати.
Абсолютно.
Антоне, дуже дякую. Дякую за сьогоднішню нашу розмову. Політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру "Об'єднана Україна" Антон Кучухідзе був разом із нами на Апостроф TV. І ми рухаємося до наступних тем.